Від початку доби сталося вісімдесят сім боєзіткнень. Росіяни не припиняють тероризувати обстрілами прикордонні громади Сумщини і Чернігівщини та скидають на них керовані авіабомби. Найбільш напружена ситуація на Покровському напрямку. Там окупанти сьогодні штурмували двадцять п'ять разів одинадцять населених пунктів. З нами зараз наживо з прифронтової зони наш воєнкор Олег Корнієнко. Тож, Олеже, вітаю. Чекаємо від тебе свіжих зведень. Також знаю, що ти був у Костянтинівці.
Вітаю, Тетяно. Так, дійсно був у Костянтинівці. Фактично на Донеччині я вже перебуваю третій день. І зразу одразу говорю, що зв'язок може зникати, бо нині перебуваю в одному з підрозділів, який тримає нині оборону на Покровському напрямку. Власне, тут зараз я і перебуваю. І Покровський напрямок і далі залишається однією з найгарячішою точкою на Донеччині. Росіяни продовжують активно атакувати як і сам Покровськ, так і сусіднє місто Мирноград. Цілодобово фактично по цим містам окупанти б'ють як з авіабомб, так і з дронів, а також паралельно використовують артилерію. Артилерію росіяни насичують ці міста своєю живою силою, і тримати ці міста вкрай складно, тому що все ж таки росіяни своєї сили тут не шкодують, але наші десантники все одно намагаються стримувати цю ворожу навалу і знищувати тоді, коли росіяни намагаються скупчитися, десь заховатися, попри те, що міста вже майже зруйновані, але росіяни все одно знаходять, де заховатися. Також вкрай складна ситуація залишається із самою логістикою, аби дістатися на самі позиції. Часом нашим бійцям доводиться долати п'ятнадцять-двадцять кілометрів пішки, і все це під атакою ворожих дронів. Ситуація вкрай складна, і насамперед це із-за того, що вкрай дуже не вистачає людей, але попри брак людських сил, бійці сили оборони тримають як і Покровськ, так і сусідній Мирноград.
Противник дуже намагається зайти великими силами, накопичитися саме в Покровську, тому що це в подальшому розв'яже йому якби руки, де він зможе зробити як оточення нашим підрозділам, які є ще там в Лисівці, Новопавлівці, і видно тут на, на карті, закрити цей, якби зробити оточення нашим підрозділам. Ми намагаємося цього не допустити.
Загалом, на жаль, у вогні вся лінія фронту на Донеччині, починаючи від Лиману, там росіяни тиснуть на саме місто. Також має ворог, на жаль, успіхи на Сіверському напрямку. Ну і ще одна така, одна з найбільш гарячих точок нині на Донеччині після Покровська і Мирнограда, це, власне, Костянтинівський напрямок, місто Костянтинівка. Фактично вже рік росіяни намагаються його обійти. Тут намагаються повторити сценарій Курщини, Як ми пам'ятаємо, намагаються обрізати, власне, саму логістику, тому в місто зараз теж заїхати на автівках майже неможливо, ну і тому що всі вони одразу обстрілюються дронами, паралельно на дорогах патрулюють так звані російські ждуни, які одразу злітають і все спалюють. Тому е, я скажу одразу, що якщо місяць тому мені вдалося в Костянтинівку зайти пішки і пройти е, по місту понад сімнадцять кілометрів, то цього разу вже через місяць, коли я приїхав, ситуація кардинально змінилася. Мені буквально цілий день доводилося сидіти або в укритті, або ж е, просто ховатися під деревами. Російські дрони постійно патрулюють у небі, працюють як і важкі бомбери, так і еф пі ві-дрони. І, власне, от е, я хочу показати цей сюжет, аби глядачі зрозуміли, щоб потрапити на позиції, в моїй ситуації я повернувся потім з Костянтинівки, але щоб бійцям потрапити на позиції, їм часом доводиться долати якусь маленьку відстань, навіть кілька днів. І назад вони, звичайно, не повертаються, а їм треба йти вперед, щоб тримати позиції і тримати цю оборону. Власне, в місто я заходив з бійцями сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», і вже традиційно у сюжетах ви побачите реквізити. Бійці збирають на дрони, тож прошу долучитися. Ну а власне ситуацію в Костянтинівці і навколо неї далі пропоную мій матеріал.
Ще кілька місяців тому ці сітки захищали від ворожих дронів, а нині їхні залишки гойдаються за вітром. Це дорога на Костянтинівку. Одні її називають шляхом життя, а інші – смерті. Узбіччя говорить само за себе. Ворожі дрони тут літають майже цілодобово. Росіяни намагаються повторити сценарій Курщини та Покровська, заблокувати нашу логістику і взяти дороги під свій контроль.
Це, коротше, прилітає на оптиці, сідає під дорогою і жде рух транспорту. Потім піднімається.
Пішки дістатися до Костянтинівки для бійців сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» вже звична справа. Аби пройти навіть два кілометри, іноді доводиться витрачати години. Небо просто кишить дронами.
Реально не пройти. <clears throat> Як то стараємося пройти. Так потихеньку, потихеньку і проходимо.
Разом зі штурмовиками зайти у місто, яке ще рік тому було умовним тилом, доволі людним, намагаюся і я. Та спокійно зробити тут хоч один крок вкрай складно.
Це больший дрон тільки що був.
Розібратися, де чий дрон в небі, тут неможливо, тож доводиться тривалий час сидіти в укритті і чекати моменту, аби можна було прошмигнути непомітним.
Ой, у вас в рюкзаку і противогаз?
Вони нам життя спасають. Вони ж нас травлять і газами.
А доводилось вже одягати?
Звісно. І відбиватися від них в противогазах.
Боєць на псевдокалаш може годинами розповідати про підлість ворога. Він більше двох місяців провів на позиції і зміг звідти вийти під носом у росіян. Окупанти тоді активно наступали, і лінія фронту швидко змінювалась.
Звідти не могли вийти.
Угу. То ви думали, що ви вже і не вийдете, да?
Чесно. Плюс маршрут, плюс <laughs> дали координати мінних полей. Через них треба було пройти. Пройшли. Слава Богу, як то пройшли.
Нині ж разом з побратимами Калаш стримує ворога, аби він не прорвався у Костянтинівку. Тим часом небо замовкає, і ми знову у дорогу.
Фактично, тільки ми вийшли, знову дрони починають літати. Ось детектор постійно ось ловить, F P V-шка летить десь над полями, і ми чуємо, що теж тут щось зависло.
Ховаючись то у будинках, то під деревами, прислухаючись до розривів снарядів і дзижчання дронів, ми дістаємося до міста. Та це лише околиці Костянтинівки, майже жодної живої душі, вулиці покинутих та розбитих будинків, вороже залізяча тут свій відбиток залишило чи не у кожному подвір'ї.
Небо.
Саме ж місто у суцільному вогні майже цілодобово. Палають багатоповерхівки, школи, магазини та дитячі садочки. Знищується все, де ще рік тому було життя.
Власне, ось так нині виглядають околиці Костянтинівки, приватний сектор. Руйнується не лише сам центр міста, але ось фактично повністю і приватний сектор. Тут що не будинок, то весь повністю розбитий. Російське залізяче фактично стирає цілі вулиці.
Та якщо минулого місяця мені таки вдалося дійти до центру міста, то цього разу це стало надскладним завданням. Більше часу нам з бійцями доводилося ховатися від дронів. На дорозі вже починало сутеніти, тож треба повертатися назад, аби не потрапити на так званих ждунів.
Сьогодні ж бійці повертаються зі мною, але коли їм на чергування, то щоб потрапити на позиції, вони часом витрачають цілий день. І цей сюжет – яскравий приклад, як панування в небі може добряче вдарити по обороні країни. Але попри щоденну небезпеку, штурмовики йдуть, тримають підступи Костянтинівки навіть тоді, коли ворог квадратами все випалює з градів. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.